Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо набір цанг E R одинадцять у металевому кейсі високої точності від відомого турецького виробника SUMTOM. Цанговий набір призначений для забезпечення максимально зручної організації зміни інструменту. Використовується в цангових оправках E R одинадцять на токарних та фрезерних верстатах для затиску свердл, фрез, розгорток, мітчиків тощо. У комплекті тринадцять штук. Діапазон затискання інструменту від одного до семи міліметрів. Цанги виготовлені на сучасному обладнанні по стандарту ДІН шістдесят чотири дев'яносто дев'ять з високоякісної інструментальної сталі, термооброблена та шліфована. Точність виготовлення цанг нуль цілих вісім тисячних міліметра. Цанговий набір організований у металевому кейсі, що забезпечує надійне зберігання, зручність у роботі та зручність при транспортуванні. Використання даних цанг дозволить значно підвищити точність усієї системи верстата і стійкість інструменту. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.